Людина даремно час не витрачала, їздила по прийомочкам, скупляла отакі ось штучки, де взагалі іскри немає, на магніт може братися, може ні. Як скупляла, не знаю, каже, що задешево. А як визначається, перевіряємо аналізатором, як правило, це 20, 30, 40% нікеля. Ну, взагалі це плюс-мінус 30% нікеля. Там формула 3 за відсоток, тому що це просто ферум та нікель. І десь воно там 100-150 гривень за 1 кілограм коштує. Але є самородок, отакий во. Ми його зачистили, покажи, Сергій. Не знаю, з чого він. Взагалі іскри немає, взагалі не ріжеться. Зараз покажемо, який аналіз показує. Отака от штучка вартує 350 гривень за 1 кілограм. Чому? Зараз покажемо. Тут дуже багато нікелю і дуже-дуже багато молібдену. Не зрозуміло для чого, але отак воно використовується. Оце 350 гривень за 1 кілограм. Це краще, ніж НМ79, пермалой, як то кажуть. Тому якщо у вас таке є, де немає взагалі іскри, краще перевіряти великою болгаркою. Бачите, іскри немає, але краще великою, то висилайте нам, поштою ми таке приймаємо. Але перевіряйте, щоб взагалі іскри не було.